А чи задумувались ви, чому ми витрачаємо так багато сил і ресурсів на те, щоб подобатись людям, яких ми ніколи в житті не побачимо? Чому нам настільки важливо, як ми виглядаємо і що про нас подумають? Це зумовлено вихованням чи еволюцією? І як бодіпозитив був направлений на те, щоб це знищити, але йому не вдалося. Давайте в цьому відео про це і поговоримо. Як же мені задовбало постійно думати про те, як мені виглядати, щоб сподобатись людям. Щоб просто сподобатись, щоб вони хотіли купляти мої послуги, щоб вони лайки мені ставили. Тобто ось ця вся гонитва за суцільною думкою, суцільною оцінкою, суцільним схваленням навіть, напевно, вона дуже втомлює. І я, спілкуючись з різними людьми, зрозумів, що це не тільки моя проблема, а що в багатьох, навіть, напевно, в усіх в тій чи іншій мірі все сидить. Ти маєш бути не занадто товстим, не занадто худим, не занадто високим, не занадто низьким, стильним, модним, красивим, успішним, в двадцять років мати квартиру, машину, інакше ти додік, а мати вищу освіту, двадцять чотири роки досвіду роботи, мати офігенні стосунки, а гроші якісь на банківському рахунку, ти маєш вміти інвестувати, ти маєш е, мати крипту, ти маєш мати цінні папери, аналізувати політичні якісь події, тобто ти все маєш робити, тому що завжди будуть якісь сини маминих подруг або просто люди, навіть без маминих подруг, просто з якими ми самі себе будемо порівнювати і завжди будемо в мінусі, тому що завжди хтось в якихось компонентах буде краще. Проблема в тому, що в кожному компоненті є хтось краще. І наша психологія створена так, що ми себе порівнюємо в боксі з Усіком, в, я не знаю, швидкості з якимось, хто там зараз, Шумахер умовний, а в інтелектуальних здібностях з найкращими переможцями олімпіад з математики, в бізнесі з Безосом. Тобто ми чомусь хочемо себе порівнювати тільки з найкращими. І типу це а, зумовлено тим, що ну треба ж себе, навіщо себе порівнювати з гіршими, треба ж себе з кращими порівнювати. Але в цьому і причина психологічних проблем. Ми не можемо бути не те, що кращими, навіть на рівні з топом в усіх компонентах. В кожного з нас є свої сильні, слабкі сторони. Але окей, про досягнення, я думаю, поговоримо в наступному відео. Я хочу поговорити про ось цей культ Є Б Ш, ось цей культ е, S E O і кофаундерів в нуль років, що от всі успішно успішні. Про це в наступному відео. До речі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я почитаю коментарі і вже з вашими коментарями про це буду говорити. Зараз повернемось до зовнішнього вигляду. Зараз я перебуваю в стані, в дану секунду запису цього відео, я схуд на тридцять кілограмів за останній майже рік. І, здавалось би, я маю бути задоволеним.
Я весь цей рік дисципліновано харчувався, додатки, ендокринолог, вітаміни, уколи якісь, що я там ще робив, е, тренування. Я не задоволений, тому що я зараз дивлюсь на себе в зеркало, думаю, окей, ну такого пуза, як раніше, не було, але все одно якесь ще, якийсь животик ще є, мені тепер плечі здаються вузькими, мені тепер ось ця зона не подобається. І я ловлю себе на думці: Макс, а що має статись, щоб ти сказав, я ідеальний? Нічого. Ну, якщо я не покладу все своє життя на те, щоб виглядати ідеально, я не буду виглядати ідеально. Це перший момент. А по-друге, навіть коли я спілкувався з людьми, які там умовно в ідеальній для мене формі, вони все одно могли б сказати, ну мені ж, мені мої трицепси не подобаються, або мені там дельта. Коротше, завжди в людини є ще над чим працювати. І тут, по ходу, головна навичка не виглядати наближено до ідеалу, а вчитись приймати себе таким, яким я є. Працювати над максимумом, але вчитись і кайфувати, і насолоджуватись від тієї форми, від того стилю, від того зовнішнього вигляду, який в мене зараз є. Тому що я ніколи не буду задоволений собою на сто відсотків. Я завжди буду не до, якщо я не навчусь з цим працювати. І коли я задумуюсь, що ще я хотів би в собі змінити, я починаю розуміти, а чи це реально те, на що мені зараз треба витрачати свій час, сили і ресурси? Наскільки мені принципово важливі широкі плечі? Чи готовий я на це витрачати два-три години на день щодня? Чи, можливо, мене більше драйване, якщо я запущу якийсь прикольний проєкт, якщо я кудись потраплю, якщо я з кимось познайомлюсь, якщо я допишу нарешті свою книгу? Що з цього мене дійсно зробить щасливим? Ось, напевно, це питання має бути найважливішим. А мої зміни роблять мене щасливішим чи ні? Чи вони роблять мене більш підходящим під ті шаблони, які є в суспільстві? На хіба мені широкі плечі? Щоб подобатись людям? Тому в мене є дівчина, вона, до речі, зі мною з моєї максимальної ваги. Коли я важив сто двадцять шість кілограмів, ми якраз з нею познайомились. Тобто не зовнішній вигляд, якщо у вас, можливо, є, є проблема зі стосунками, це не через те, що ви жирні чи занадто худі. В іншому проблема. Моя дівчина зі мною зі ста двадцяти шести кілограмів. Чи стане вона, чи стане їй більше подобатись, якщо в мене плечі будуть на три сантиметри в охопленні більше? Можливо. Але чи подобаюсь я їй менше зараз? Ні. Я з нею про це говорив. Я почав задавати собі питання, чим це зобумовлено. І приходжу, що окрім ось цього виховання, що ти постійно маєш рівнятись на найкращих, тобто, не знаю, як у вас, напишіть, мене там в дитинстві завжди порівнювали А з найкращими. І мене казали, чому ти отримав там ось таку оцінку? Я міг сказати, а он Саня отримав ще менше. менше. Мені казали, ні-ні-ні, ти на Саню не равняйся, а он Даша отримала більше, ти на неї равняйся. А потім мені, наприклад, це математика. А потім мені кажуть, а чому ти з біології отримав менше? Я казав, а, а Даша отримала то ще менше з біології. А мені казали, ти на Дашу не равняйся. Он Саня отримав з біології максимум. І тобто мене, і в принципі всіх, напевно, нас так з дитинства, це ж з совєтської школи, нас вчили завжди, принаймні, прагнути бути кращим в усьому. Але бути кращим в усьому, в усьому – це утопія. На рахунок зовнішності я розумію, що це обумовлено ще й еволюцією. Тобто, чому ми всі хочемо, от я сказав, там, не найвищий, не найнижчий, не найгрубший, не найхудіший. Тобто, ніби я маю виглядати плюс-мінус, як всі, в середньому. І чому? Чому в мене таке враження? Тому що еволюцією обумовлено бажання бути не сильно відрізняючись від іншої стаї. Тому що тих, хто сильно відрізнявся, там умовно досі в якихось племенах, там альбіносів кажуть, іди погуляй, друже. А якщо люди, де й тварини, якщо вони сильно відрізнялись, їх стая могла не прийняти. І це впливало на їх виживаємість. Тобто ми ще досі, ось ця вся історія, це бажання вижити, бажання мати безпеку. Це більший шанс на репродукцію. А знову ж таки, ми всі там, як би там не було, інстинктивно ось це хочемо, репродукції. А, тобто, чим е, сильніший, більш широкоплечий чоловік, тим більше шансів, що е, самка захоче з ним зробити ту саму репродукцію. Чим а, в різних там умовах, а, в різних країнах більше жінка та чоловік підходять під а, образ якийсь кращого, тим більше в цієї жінки або чоловіка попиту в протилежної статі. Тобто це по факту зумовлено еволюційно. І навіть зараз ми наче вже не живемо в племені, в стаях якихось, але все одно для жінки, для багатьох дівчат, з якими я спілкувався, в них все одно на крайняк завжди є план Б. Я можу знайти собі чоловіка, який мене буде там забезпечувати, мене з дитиною. Тобто, а для цього, щоб знайти чоловіка, треба виглядати краще. Навіть якщо в неї план А, це, я не знаю, бізнес-вумен, яка будує кар'єру, все одно, чим краще вона виглядає, тим краще до неї відносяться. Те саме тут, немає сексизму, те саме з чоловіками. Якщо чоловік там умовно ухожений, гарний, в костюмі і на машині, з ним набагато ймовірніше буде хтось взаємодіяти, йому набагато ймовірніше принесуть гроші. Подивіться моє минуле відео про інфоциган, якраз я розповідав, не, це не було про конкретних інфоциган, це було про те, чому ця взагалі історія працює на інших людей, інфоциганська. І ніби для когось може здатись, що для, на чоловіків цей тиск менше, але він все одно є. Тому що чоловік має Не так виглядати красивим, так він має бути виглядати так, що він зможе взяти на себе відповідальність і забезпечити. Тобто він або має бути просто мускулінним і фізично захистити, або він має дуже багато заробляти, щоб мати можливість захистити свою сім'ю. Тобто і там, і там це ви не просто маєте заробляти, ви маєте виглядати, ніби ви заробляєте. Якщо ми говоримо про ось таку суспільну думку. І тут ми потрапляємо в петлю, ми споживаємо контент, який змушує нас відчувати себе недосконалими, і потім самі відтворюємо той самий контент. Ми ніколи в житті не будемо в своєму інстаграмі, фейсбуку, я не знаю, де завгодно, показувати себе з поганої сторони. Ми завжди будемо показувати себе тільки з найкращої сторони. А потім інші люди, які споживають цей контент, будуть дивитись на нас, на нашу найкращу сторону і порівнювати своє середнє або навіть порівнювати своє найгірше з нами. І потім вони знов ж таки будуть в депресіях, внутрішніх якихось переживаннях, відчувати себе недосконалими і знов створювати цей контент, який вже наступних буде чіпляти. А ще й, раз уж ми говоримо за петлю, контент їхній, де вони показують свою найкращу сторону, який натхненний нашою найкращою стороною, буде потім зачіпати нас зворотньо. Через одну людину, через п'ять чи напряму. Тобто це петля, яка нас ось так от жене демонструвати себе з найкращої сторони, потім переживати через те, що ми не виглядаємо як хтось інший, хто показує себе з найкращої сторони, і демонструвати свою найкращу сторону. Тому що якщо я хочу перегляди, я не буду знімати плечі, які мені не подобаються. Наприклад, не знаю, в мене ікри красиві, я виставлю в сторіс, які в мене ікри красиві. Якщо я хочу переглядів, я не буду знімати, як я там, я не знаю, вранці в якійсь розтягнутій футболці а, їм звичайний сніданок. Я цей день не випущу ніяких сторіс, коли в мене настрій просто посидіти в розтягнутій футболці з немитою головою. Але я виставлю той день, коли я красиво вдягнусь в новій футболочці і, і піду в Dior кафе на Lamborghini поїду. Ось. Ось це я виставлю в сторіс, і саме з цим візуалом себе буде порівнювати якась людина. Тобто я не хотів цього, я не робив цього там заради продажів, я просто хотів себе показати, який я красивий. Але це на іншу людину впливає, тому що вона починає порівнювати себе зі мною. А я це виставив тільки тому, що вчора там хтось виставив, як він е, що, щось круте робить, що я не можу собі дозволити. І ми ж не дивимось контент з неідеальними людьми. Ми не дивимось контент з середніми людьми. Я хочу йти в кіно і дивитись на саму красиву жінку, на найкрасивішого чоловіка, накачаного. Ось просто ось ніби хочеться в кіно бачити таке. Ніби хочеться в контенті, в серіалах бачити. Зараз є тенденція трошки на відхід від ось цієї ідеальності, іноді з перегибами, але зараз ми про це поговоримо. Тобто люди, які були уражені цим всім Навантаженням, вони потім пішли знімати кіно, знімати серіали, знімати кліпи, і вони там транслювали те, чим вони були уражені, уражаючи тим самим наступні покоління людей. І ніби бодіпозитив був офігенною ідеєю. От я просто думав, що може бути, що може це змінити, і ніби відповідь офігенна – це бодіпозитив. Тобто він бив саме в те, що давайте розривати цю петлю, давайте не демонструвати а, ідеальні тіла, Барбі Італії, що там ще, то-то, то-то, то. Давайте не дем... багато вже кіногероїв, чоловіків, не ось ці брутальні мужики мускулінні. Багато жінок кіногероїв – це не перші красуні, це просто звичайні дівчата. От чомусь, коли я кажу не мускулінні, звучить ніби нормально, а не перші красуні звучить ніби образа, хоча не має, не, не мають всі бути першими красунями, ладно. І ніби бодіпозитив – це така класна штука в ідеї, що давайте культурно показувати там, і моделі Victoria's Secret не мають бути всі з тонкою талією і так далі. Вони мають бути різних розмірів, кіногероями мають бути різні люди. І ніби культурно говорити, ти не маєш виглядати ідеально, ти маєш бути яким ти є, любити себе. Всі фігури нормальні, всі зрости нормальні, всі там варіанти зовнішності нормальні. Але чому бодіпозитив в якийсь момент звернув не туди? Дуже багато одиниць контенту від активісток бодіпозитиву було токсичного контенту. Вони транслювали не просто, що давайте кожна, кожен буде любити себе в тому тілі, в якому ми є і так далі. А вони прям починали шеймити тих, хто пропагує здоровий образ життя. Вони почали булити людей, які займаються спортом там активно і намагаються дійти до своєї якоїсь уявної фігури. Вони почали знецінювати проблеми в людей, які менше, ніж їхні проблеми. Умовно, якби я прийшов до них і сказав: дивіться, я схуд, але мені мої плечі не сподобаються, не, не подобаються, вони вузькі, мені не... Ну, і в мене були ширші, коли я був на тридцять кілограмів більше, в мене і плечі були ширші. А мені мої плечі не сподобаються, вони мені б сказали, йди ти нафіг зі своїми плечами. Я важу двісті кілограмів, ось це проблеми, твої не проблеми. Тобто чомусь ось цей рух бодіпозитиву залізло дуже багато агресивних, токсичних людей, і чомусь весь рух почав асоціюватись саме з ними. Чомусь в нас в усіх з бодіпозитивом асоціюються тільки люди з надвагою, причому сильною. Тобто, умовно, в мене зараз, якщо там по, по, по цим медичним показникам, в мене зараз дев'яносто шість кілограмів, це надвага все одно. Але з бодіпозитивом в нас асоціюється людина, я не знаю, сто п'ятдесят — двісті кілограмів.
І ніби е, всі інші мають закривати очі на те, що людина пропагує реально нездорове ожиріння. Є умовне ожиріння, яке там норм. Ну, умовно, я ще хочу схуднути, але моє це вже плюс-мінус норм. Е, от тридцять кілограм тому це трошки занадто вже було. Бодіпозитивний рух ніби сам наступив собі на шию. Але, як при будь-якому новому явищі, треба розуміти, що це як маятник. Він спочатку йде в сильні е, перегиби в якомусь напрямку, але потім йде відкат. І тобто в якомусь моменті ми зупинимось там, де ми і маємо зупинитись, і ми, ми отримуємо саме те ставлення, яке ми маємо мати. Що ж тоді може допомогти? Допомогти може усвідомлення те, що... Що ж тоді може допомогти? Усвідомлення того, що ідеальність недосяжна. І не треба класти своє життя на досягнення якоїсь ідеальності. І тіло – це твій ресурс, а не головна валюта формування любові до себе. Нам треба навчитись, мені також, сприймати себе, формувати самооцінку не через те, як я виглядаю, а через те, як я почуваюсь, які я роблю дії, які в мене думки, які в мене цікаві проекти. Тим паче, що ми зараз більше не в племені. Враховуючи наш digital світ, ми взагалі під аватарами. І аватар – це більше те, що ти думаєш, і те, як ти поступаєш, а не те, як ти виглядаєш. Ось, наче, сподіваюсь, зрозуміла думка. І повернемось до надваги. Я, в принципі, все життя своє був з якоюсь, з яким відсотком надваги. І в мене в підлітковому віці там були проблеми з, зі стосунками. І завжди, коли в мене були проблеми зі стосунками, мені здавалось, що це через мою надвагу. Але кожен раз, коли а, стосунки в мене з'являлись, ніби і пофіг було на те, як я виглядаю. Тому що конкретній людині, з якою в мене починали стосунки, їй було норм. Ось я ж кажу, я познайомився зі своєю дівчиною в своїй максимальній вазі. Максимальній. Тобто мій аватар їй сподобався. І кожен з нас сподобається комусь, просто треба шукати. Якщо ми говоримо про стосунки. Якщо цікаво відео про стосунки окремо якесь, напишіть. Я от згадую, коли ми були в дитинстві, наскільки ж нам всім пофіг було на те, як ми виглядаємо. Серед нас були і ті, в кого талія не така, і в кого надвага, і в кого високі і низькі, але ми просто бігали, грали в якісь ігри, в хованки, в козаків-розбійників, в футбол. Тобто ми просто були собою, і ми оцінювали один одного більше не з зовнішньої сторони, а зі сторони того, як ми поступали, чи хтось там підступний, хтось чесний, нечесний. Тобто ми оцінювали один одного за риси характеру, І за поступки. Напевно, саме за це ми і маємо оцінювати і себе. Чому тоді в нас це виходило, а зараз ні? По-перше, тому що ми були дітьми. І ми ще були не перевантажені цим всім соціальним конструктом, яким ми перенавантажені зараз. А по-друге, тоді ми ще не жили під софітами Інстаграму. В нас не було рольової моделі, по якій ми мали себе оцінювати. В нас не було рольової моделі, гірше якої ми будемо завжди. Поділіться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А також мож-, можете не писати про це в коментарях, але я хотів би, щоб ви про це, в принципі, для себе задумались. Скільки сил, грошей, внутрішніх ресурсів ви витратили на те, щоб сподобатись людям, думка яких по факту не грає ніякої ролі для вас? І скільки всередині вас залишилось ресурсів для себе? Скільки всього ви могли б зробити замість того, щоб намагатись комусь сподобатись? І задайте собі наступне питання. А чи готові ви і далі витрачати свій ресурс на те, щоб сподобатись іншим, а не на те, щоб сподобатись собі? Для мене це виглядає так, що ніби на людей, на яких мені пофіг, я витратив більше ресурсів, ніж на людину, найважливішу для мене – на себе. І треба це змінювати.